Парні, всім привіт, ви каналі ZHEMYCH. Сьогодні останній день FUTTIES, і я записую коротенький відосик саме кращий карток в F C двадцять п'ять. Чисто моя історія і коротко про то. Перша картка — це Зубасік. Зубасік — та картка, яку я зловив вперше за всю історію моєї фіфок і F C. Граю я з е, кінця FIFA двадцять два, тупо, грубо говоря, почав я адекватно грати відбори Weekend League, це е, листопад, місяць FIFA двадцять три. Чому? Бо тому що купив по скидці. Вперше мені випав Зубасік, вперше мені випав Мальдіні. Коротко, Зубасік випав е, з крутілки на ікону, не тоді, коли він був в паках, а вже через тиждень, так само і Мальдосік. Аналогічно, ні, ніколи не грав, ніколи не падав, він теж випав з крутілки на ікону. Далі, Лаурен Джеймс. За Зубасіка, до речі, відіграв е, всі то матчі, мені він від слова зовсім не знайшов, не біжить, таке відчуття, що стати намальовані. Дуже жахливий, його всі пихають, і я розчарований. Звісно, я грав іншим Зубасіком в драфтах, і він якийсь там кращий був. Я вже ще раз повторюся, у мене якийсь він бракований. Далі, Лаурен Джеймс. Ця картонка, яку я ні разу не пробував. Чому? Бо тому що я грав ес бі чешною е, цією, і так як в мене є Хансен, я не хочу не грати. На неї позиція, до речі, є ЦАП. Можливо, спробую, можливо, ні, якось побачу. Я просто розумію, що це карта, але сам факт. Вона мені випала з піка один з чотирьох команди футісів. Тобто перша, третя, четверта команда. Окей. Е, Грахам, Грахам Хансен, Грем Хансен, якщо що, я знаю, він називає її Грахам по-своєму. Карточка ахірена, подобається, відіграв сто сімдесят два матчі, сто двадцять п'ять голов, дев'яносто гольових передач. Пушечка, гонка в основі стоїть. Е, за вікенд лігу сім перемог зробив, контора мене порадила. Далі. Такі карточки, як Вінісіус Джуніор, я за нього трошки пограв, ви бачите статистику, в основі він виходив на заміни. Мені він слово зовсім не сподобався. А від слова зовсім. Тоц мені випав, сам, на Тоцах мені випала сама краща картка, це Вінісіус Джуніор. У Футісах я аналогічно його зловив і не раз, але картка говна. Говна, чому говна? Вона, не, як то кажуть, це не імба. Контора чомусь зробила його максимально хреновим, неграбельним, він стоїть копійки і так далі. Далі. Нуно Мендеш, карточка дев'яносто дев'ять. Це третя моя карточка дев'яносто дев'ять, і я її зловив коли? На другий тиждень футісів. Так само, як і Грахам Хансен. Я зловив її. І що я вам хочу сказати? Мені, я за нього відіграв кучу матчів, мені він сильно сподобався, в захисті він для мене слабкий. Я грав його іншими картками, мені вони від слова зовсім не сподобалися. Чомусь він в захисті максимально слабий. Він якийсь не ніякий. Він більше на атаку, коли ви запускаєте гравця атаку, да, він, думаю, буде краще, але то таке.
Далі, Мальдосік. Мальдосік, я вже про нього говорив. Карточка в основі, сімдесят п'ять матчів відіграв. У мене стояв він на Ц З, потім появився Ван Дейк, я її перекинув на Л З. На Л З він плюс-мінус непоганий. Далі, два воротаря, це Едвін Ван дер Сар дев'яносто вісім і Джанлуїджі Буфон дев'яносто вісім. Що я вам можу сказати? Е, хто з них кращий? <laughs> Ніхто. Вони однакові, всі воротарі однакові. У мене, до речі, ще є один воротар, який в мене, в мене і стоїть, це е, Шмейхель. Він для мене кращий, ніж ці всі оба. Але вони однакові, по факту, то все брехня. Е, Буфон. Чому Буфон? До речі, зараз Буфона знову поставив. Чому Буфон? Тому що у нього є пас в розріз. Не в розріз, а швидкий пас, господи, що я плещу. Швидкий пас, за що цього ти можна захисника чотенько швидко давати, і це дуже рішає. Ван дер Сара цього немає, тому це банка. Ну і Бастоні, якого я не пробував. Мені повню колись в кінці після того, того, як закінчилось то, це мені випав Бастоні, я попробував, ніякий, і тому цього теж не пробую, в принципі, є ким грати. Отака моя історія, для цього я записую відос, щоб наступний рік подивитися, що мені випало, як то кажуть, вспомнити. Вспомнити є чого, а аналогічно і мало чого. Крутив я всього лише на другий тиждень, третій тиждень. І після цього я перестав, перший тиждень не крутив, другий тиждень, третій тиждень, як я тільки що говорив, крутив, четвертий, п'ятий тиждень забив болт, не хочу, дроп виключений, сидіти, тратити кучу часу, нахер воно всралося. І вам того не раджу. Більшість людей крутить паки і не грає ними. То на що ви крутите, я теж цього не розумію, але то таке, це ж моя думка. Якщо вам нравиться тратити час нікуди, крутіть на здоров'я. Окей. Е, радий FUTTIES, я вважаю, плюс-мінус вдалими. Чому? Бо тому що за Вікенд Лігу випала Хансен, зловив Зубасіка, якого, за якого я ніколи не ловив і не грав. І так само за Мальдосіка, якого я ніколи не ловив і ніколи не грав. Драфти не рахуються, бо тому що драфти то зовсім інша е, сіроки, інша. Ну, коротше, то зовсім не то. Коли ти граєш цими картками на постоянку, це вже трошки інша історія. Е, сразу хочу сказати, що це мої е, FUTTIES дев'яносто дев'яті картки три штуки і дев'яносто восьмі картки це всі. Більше в мене дев'яносто восьмих немає. Все інше я ловив дев'яносто сім. Внизу зліва ви бачите е, кількість карточок, там сто тридцять з чим-то, да, зловив я. Кучу дублікатів. Але оце саме краще. Составчик я зараз вам покажу. Я випадково вийшов. Наше виходив без поняття. Виходимо ZHEMYCH всі і бачимо такий составчик. Вот. Цей Марадончик мені краще, ніж Вінісіус Джуніор. І за нього відкатав триста п'ятнадцять матчів. Теж картка випала мені за вікенд лігу. Отакого я забив, отакого я дав гольових передач, і я максимально радий. Такі картки в опорки, Фоуді це просто якась легенда нереальна. Стоїть Стам, Стам, який лучше для мене, Стам лучше, ніж Ван Дейк, Стам лучше, ніж Мальдіні. Не знаю, як це працює, але якось так. Але Ван Дейк лучше, ніж Мальдіні. Мальдіні поки з них з цієї троїці самі гірше. Але на Л З плюс-мінус непогано, звісно, треба його міняти. Ну і така баночка.
Як ви бачите, Зубасік сидить в резерві. Не сподобався від слова зовсім. Є Мбупа, який вийшов, за якого я навіть і не грав ні разу. Я її купляв, до речі, цього Мбупу, потім продав, тому що е, та сама Вілсон мені була кращою. І якось так. Тому її продав, тоді він випав. Роналду теж випав, за якого теж не грав. Та якось не хочу грати. Чому? Бо тому що я награвся за СБЧшного Роналду. Та ці вже не особо актуальний. Хочеться вже іншими пограти картками, як тим самим Женеля. Тому така історія ZHEMYCH, е, мої FUTTIES, моя команда. Пишіть в коментарях, скільки ви зловили дев'яносто дев'ять карток, і всім удачі. Скоро F C двадцять шість. Набирайтесь терпіння. Терпіння в якому плані, бо тому що ви уходите з, з топових карточок до карточок з рейтингом вісімдесят плюс. І там будуть пейси вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят три. Коротше, терпіння, терпіння і удачі. Така от була моя історія в F C двадцять п'ять футісів. Bye-bye!